Так, всім привіт! Як і обіцяв, записую другу частину лазерної корекції. І це є рефракційне обстеження. Пацієнт приходить для цього в окремо відведений для нього день. Ця процедура займає взагалі буквально 2-3 годинки, можливо і менше. А це залежить від того, як буде спілкування взагалі з пацієнтом. Рефракційне обстеження починається з підбору корекції на вузьку зіницю. Підбирається максимальна переносима корекція для вас. Потім робляться тести на бінокулярність. Після цього пацієнта закапують, розширюють зінички. Через годину часу пацієнту знов перевіряють гостроту зору, коригують на широкі зіниці, записуються всі дані в окремий бланк. Потім на розширеній зіниці проводять огляд за допомогою лінзи Гольдмана. Це така от трьохзеркальна лінзочка, яка ставиться вам на око. Перед тим вам капається на очі анестетик звичайний, ставиться лінзочка і за допомогою щілинної лампи вам проводиться огляд очного дна по периферії, щоб виключити будь-які дегенеративні зміни на вашому очному дні саме по периферичній частині. Сама ця процедура, вона, звичайно, зовсім безболісна, вона просто трошки неприємна. Дискомфорт викликає невеличкий, але це буквально протягом 5-10 хвилин. Після цього це, по суті, вже останній такий етап обстеження перед лазерною корекцією. І після цього лікар ще раз моніторить всі дані, які є, всі обстеження, ще раз перепровіряє. І вже після цього висуває вердикт, тобто пропонує вам, які методи лазерної корекції підходять саме для вашого очка, для ваших очей. Тобто лікар вам рекомендує максимально кращий метод для вас. Якщо вам підходять всі методи корекції, ну, їх не так багато є, але якщо всі методи підходять вам, то він просто розказує переваги, недоліки кожного з методів, і ви вже самі самостійно обираєте собі для себе особисто, виходячи вже з вашого роду занять, з вашої зайнятості, з ваших хобі, який метод корекції підійде саме для вас особисто. І, звичайно, лікар дає вам інші рекомендації, які потрібно дотримуватися, строго дотримуватися до моменту лазерної корекції. Ну, наприклад, якщо ви активний користувач контактних лінз, то вам треба за 2 тижні до самої лазерної корекції їх зняти, їх не одівати зовсім. І на цьому все виходить. Ви вже в моменті очікування, коли прийдете на саму лазерну корекцію. Як завжди, ці моменти очікування є, мабуть, одні з таких найгірших, я не буду це приховувати, тому що людина очікує, психологічно готується, тому що вона все-таки там домовилася за час. І все. В принципі, людина вже приходить наступного разу безпосередньо на саму операцію лазерної корекції зору. Тому це, скажімо, такий період від цього обстеження до самої лазерної корекції, це якби період самого очікування. В когось це хвилююче, в когось це як звичайний стиль життя, хтось реально себе психологічно налаштовує, щоб в нього все добре пройшло. Але я вам хочу одне сказати, саме основне — це не бійтеся. Ця операція зовсім безболісна, немає чого тут боятися.
Ідете, тому що ви потім будете бачити класно, ну, залежить від того, які у вас були до цього рекомендації. Все, тому налаштувалися чітко на операцію і готуємося зараз до третьої частини самої лазерної корекції. Ну і звісно, ви пам'ятаєте, що в минулому відео я розказав, що я особисто планую робити лазерну корекцію. Тому зараз найближчим часом я планую обстежитися. Ну, звичайно, в себе в клініці. Так, і я взагалі хочу взяти вас з собою на це обстеження, тобто показати вам кожен етап, як воно відбувається, наглядно, зняти вам це. Але від вас потрібні реакції, лайки, якщо ви дійсно хотіли, тому що це трошки іноді важко, бо я не один там є в клініці, є багато інших лікарів, пацієнтів, яких бажано не показувати, тому що кожен пацієнт — це як окрема особистість. Тому чекаю вашу реакцію. Так, і хто планує найближчим часом робити лазерну корекцію, бажаю вам вдалої лазерної корекції і до наступної зустрічі!